Група «Незаймана земля» засвітилася ще на «Червоній руті 89», де на рівних конкурувала з ВВ та братами Гадюкіними. З того часу лідер гурту Леонід Репета пробував себе як поп-музикант, а також видавав книжки. Втім, захоплення рок-н-ролом не минуло і знайшло своє втілення у спільній роботі з ще одним знаковим рівненським колективом «Екстазі».
Тут сполучився такий типовий рок-н-рол і от сучасним мисленням Сергія Мациборка.
Ну, такой, да, наш стиль, типа, то есть мы вот решили эту песню обуть более-менее в такой, в наш узнаваемый стиль, и все. Сделали одну вещь, посмотрим, піде, сподобається, нам подобається, якщо ще людям сподобається, будемо далі працювати в такому ж напрямку.
Результатом співпраці стала композиція «Футбол по-українськи». Її було задумано спеціально для конкурсу на кращий гімн до Євро 2012, який стартував за підтримки благодійного фонду віце-прем'єра Бориса Колесникова.
Нас кличе Олімпійський сьогодні стадіон. Футбол по-українськи єднає нас разом.
Конкурентами рівнян стануть, зокрема, Гайтана, Руслана та гурт «Друга ріка». Ціна питання – 50 тисяч доларів, які отримають автори тексту і музики пісні «Що переможе».
Футбол смотрю, наверное, раз в 5 лет. Просто тут якобы вот больше какие-то такие нотки задеты патриотические, вот именно украинский футбол, вот именно как бы вот вболіваємо за нашу страну, за державу там, и так далее. Вот такие вот телеги. А футбол, ну прикольная игра, там бегают себе там дябчики, <laughs> супер.
Я люблю, коли дійсно грає або «Динамо Київ», або збірна України. Вболіваю. Хоча останнім часом, після цих, так мовити, проколів, провалів, в мене зовсім зіпсувався настрій, і тому навіть ця пісня була зумовлена тим, що наші пацани, треба грати в футбол класно і треба вигравати. Треба всіх поставити в позу.
На пісню переможця, згідно умов конкурсу, чекає по 300 ротацій на радіостанції Хіт ФМ та телеканалах М1 та М2. Відтак, якщо фортуна посміхнеться рівнянам, вони миттєво прокинуться знаменитими. Максим Коломис, Денис Коломис, інформаційна програма.